Ніколи не став це налаштування в O B S. В записуванні.
Нет.
Налаштування. Надвисока якість. Повільно. Не рекомендується, для чайників написано. Ніколи не ставимо це налаштування, а то буде он як у мене.
Добрий день.
Бачите?
Продовжуємо з вами проходити Чисте небо. В минулій частині ми зупинилися на тому, що вступили до волі і почали війну угрупувань з Долгом.
Бачите? А то буде ось як у мене. Картинка зажувалася. Звук є нормальний, а картинки торба. І тепер ви ніколи не дізнаєтеся, як я пробивався до Рижого лісу. Ви ніколи, ніколи тепер не побачите, як я там зустрівся з долговцями. І мені їх прийшлось знищити почисту. І знаєте що? У мене закінчились патрони, почали закінчуватись аптечки, і я, як останній бомжара, обчищав всі трупи просто під нуль, щоб у мене були патрони, аптечки і тому подібне. Ви не побачите, як я пішов далі на армійські склади, як я допомагав е, найманцям і убивав кровососів. Ви цього не побачите, тому що що? Ніколи не ставте це налаштування.